Намасте, друзі! Вітаю вас на каналі Light Yoga з Gayatri Dasi. Мене звати Gayatri Dasi. Дякую, що вибрали мене, що займаєтеся разом зі мною. Завдяки регулярній практиці йоги ви отримаєте результат і побачите прогрес в своїх заняттях. Для цього підпишіться на цей канал, щоб не пропустити кожного тижня нові відео зі мною. А також поставте лайк на це відео, мені буде дуже приємно. І напишіть щось в коментарі. Ну що ж, давайте починати. Вітаю всіх на занятті. Готуємося до практики. Переходимо на початок килиму, сідаємо, відводимо плечі назад, прикриваємо очі, налаштовуємося на чудове заняття. Робимо вдих, підіймаємо руки через сторони вгору, тягнемося за руками, розкриваємо серце. І видих, опускаємо руки перед собою, тягнемося вперед, коліна розводимо в сторону, опускаємо лоб на підлогу. І плавно з круглою спиною підіймаємося в позу кішки. І сідаємо. Підіймаємо руки вгору, глибокий вдих. І на видосі плавно з круглою спиною опускаємося вниз. Опускаємо голову, трошки розслабилися. Беремо праве коліно, підносимо до себе, ліве коліно до себе, з'єднуємо ноги разом, трошки помасуємо задню поверхню ніг, беремося за голені і тягнемося до ніг. Можна взятися за носочки, можна за голені, носочки від себе. Опускаємо голову. Глибокий вдих. Підіймаємося вгору, носочки на себе. Видих, опускаємося вниз. Вдих вгору. Беремося за носочки, тягнемося вгору, можна взятися за голені чи за стегна. Промасували наші стегна, трошки розслабили. І на видосі опускаємося вниз, розводимо ноги в сторони, згинаємо в колінах, беремося за подошви наших ніг і качаємося зі сторони в сторону в позі щасливої дитини. Трошки промасували тут хребет, стараємося Поперек тягнути до підлоги. І тепер розгинаємо обидві ноги, вдих, видих. Розгинаємо, згинаємо, стараємося носочками тягнутися до підлоги. Вдих і видих, згинаємо. Знову розігнули носочки, трошки попружинили ногами до підлоги і на видосі згинаємо ноги. Знову промасуємо задню поверхню. Тепер опускаємо праву ногу, лівий носочок на себе і підіймаємося вгору, тягнемося лбом до голені. Можна попружинити ногою, трошки помасувати ногу, носочок від себе і опускаємо голову вниз. Вдих, видих, вгору, підіймаємося, тягнемося лбом до голені. Видих вниз, беремося за носочок тепер, робимо глибокий вдих і на видосі носочок від себе, тягнемося лбом до голені. І видих, опускаємо голову вниз. Вдих, носочок від себе і на себе вниз. Вдих, знову тягнемося лбом до коліна і видих, носочок від себе вниз. Вдих, тягнемося вгору, носочок від себе. Можна попружинити, трошки затрималися тут. Тягнемося лбом і на видосі опускаємо голову, беремося за носочок і тягнемося ногою ще ближче, можна взятися за голень. І в цьому положенні промасуємо наші стегна, наші голені. Розслабимо задню поверхню ніг. Тепер підіймаємо ліву ногу, носочок від себе на себе і опускаємо тепер праву ногу, ліва залишається на горі. І тягнемося лбом до коліна, носочок від себе, носочок на себе, опускаємося вниз, вдих, видих, тягнемося вгору, носочок від себе і на себе вниз. Вдих вгору, тягнемося, видих вниз. Повторюємо ці рухи. Вдих вгору, носочок від себе. Видих вниз, опускаємо голову. Вдих вгору, тягнемося лбом до голені. І видих вниз, тягнемося до носочку. Вдих і видих. Попружинили тепер ногою, розслабили, помасували ногу, стегна, голені. Можна помасувати саму подошву стоп.
Трошки попружинили, відчули приємні відчуття від масажу. Підіймаємо праву ногу вгору, ліву, обидві. І тепер промасуємо обидві ноги по всій поверхні, згинаємо коліна. І тепер відтягуємося від носочків до кінчиків наших рук. І на видосі плавно підіймаємося вгору. Сідаємо прямо, вдих через сторону руки вгору. І на видосі опускаємося вниз, тягнемося вперед. Можна тримати ноги прямими, можна зігнути ноги в колінах, якщо живіт не лежить на бедрах. Якщо живіт, на бе... живіт лежить на бедрах, то ми опускаємося нижче, нижче і тягнемося за маківкою до носочків. Беремося, обіймаємо наші стопи, складаємося ще більше, обіймаємо себе за стопи. Глибокий вдих, дивимося перед собою і на видосі підіймаємося вгору, схрещуємо наші ноги, ставимо руки на підлогу, переходимо в позу планки. Вдих планка, видих чатуранга дандасана. Вдих, собака мордою вгору, розкриваємо серце, розкриваємо груди. І видих, собака мордою вниз. Тут ми попружинили в плечах, покачали тазом, розтягнули задню поверхню ніг. Робимо глибокий вдих і підіймаємо праву ногу і опускаємо, підіймаємо і опускаємо. Розпрацьовуємо праву ногу вгору і вниз. Динамічні такі рухи вгору і вниз. Вгору і вниз. Можна допомогти на горі підіймати голову і опускати. Вдих вгору, видих вниз. Вдих вгору, видих вниз. Робимо рухи плавно і ніжно. Не робимо рухи агресивно. І залишаємося на горі, попружинили правою ногою якомога вище. Попружинили в плечах, розтягнули ногу. І тепер праву ногу згинаємо, ставимо вперед між руками, опускаємо ліве коліно, дивимося перед собою. Вдих, підіймаємо руки вгору, розкриваємо серце, сідаємо нижче в наших бедрах. Тепер переносимо руки на поперек і штовхаємо поперек ще нижче, а голову запрокидаємо назад, штовхаємо вниз наш таз. Глибокий вдих і видих. Робимо глибокий вдих, руки підіймаємо вгору і на видосі опускаємо руки, ставимо на пальчики і розгинаємо передню ногу, опускаємося до неї, тягнемо носочок на себе, опускаємо стопу, коліно і знову підіймаємося, вдих через сторони руки вгору, видих вниз, розгинаємо праву ногу, носочок на себе.
Вдих і видих, опускаємо коліно, вдих через сторони руки вгору. Видих, опускаємо рух, руки, розгинаємо коліно. Вдих і видих, опускаємо коліно, підіймаємо руку через сторону, вдих. І видих, опускаємо руки, розгинаємо праве коліно і залишаємося в цій позиції, тягнемося за руками вперед, за маківкою вперед, стараємося, щоб живіт у нас був притиснутий до стегна. Можна перевести руки всередину, можна перевести руки назад. Вибираємо найбільш зручне для себе положення. Ставимо долоні перед собою, дивимося вперед. І тепер задню ногу відводимо ще далі, на комфортне для нас положення. І опускаємося нижче, як тільки ми можемо. Можна опустити заднє коліно і залишитися в цьому положенні. Не насилуємо себе, робимо рухи дуже плавно і ніжно, відчуваючи наші м'язи. І тут можна зробити перекати зі сторони в сторони, розслабити наші задню поверхню ніг. Зробимо рухи вправо і вліво, ніжно, лагідно, відчуваючи дуже добре своє тіло. Ми не насилуємо себе, навпаки, ми його розслабляємо і глибоко-глибоко дихаємо. Тут ми, якщо можемо, підіймаємо руки вгору, можна покласти праву руку на серце, прикриваємо очі і відчуваємо це розтяжіння. Вдих. І на видосі можна опуститися вниз до витягнутої правої ноги, помасувати трошки задню поверхню ніг, маківкою тягнемося до носочку, повна хануманасана, поза ханумани, шпагат. Ми повністю розслабляємось. Якщо у нас повний шпагат не виходить, ми залишаємося в комфортному для нас положенні. Часом він обов'язково вийде. Робимо глибокий вдих, дивимося перед собою і на видосі підіймаємося вгору, призгинаємо ліве коліно, права нога підіймається прямою. Тепер згинаємо праве коліно, ставимо долоні перед собою і плавно відштовхуємо праву ногу назад, попружинили трошку правою ногою і плавно залишили праву ногу над підлогою і переходимо через чатурангу собаку мордою вгору. І на видосі собака мордою вниз. Попружинили в плечах. Тепер підіймаємо ліву ногу вгору і вниз, вгору і вниз. Робимо рухи плавно і ніжно, не агресивно. Ми розтягуємо наші м'язи.
І збільшуємо їх рухомість. Вдих вгору, видих вниз. Вдих вгору, видих вниз. Вдих вгору, видих вниз. Вдих вгору, видих вниз. Вдих вгору і затрималися на горі, попружина лів, лівою прямою ногою. Якомога далі затрималися. Глибокий вдих і на видосі переносимо ліву ногу вперед, опускаємо праве коліно, сідаємо нижче, робимо глибокий вдих, підіймаємо руки через сторону вгору, опускаємося нижче, розкриваємо грудну клітку. І на видосі опускаємо руки, переводимо долоні на поперек пальчиками вгору і штовхаємо таз вниз, якомога нижче, прикриваємо очі, насолоджуємося цією розтяжкою, відчуваємо своє тіло, не форсуємо, глибоко дихаємо, глибокий вдих, ще глибший видих. Пам'ятаємо, що будь-яка розтяжка потребує часу. Робимо глибокий вдих, руки через сторони вгору, пускаємо руки перед собою, ставимо праву ногу на носочок і розгинаємо ліву ногу, пускаємося вниз, вдих вгору, руки через сторону вгору, розкриваємо серце. Видих, опускаємо руки, розгинаємо ліву ногу, носочок на себе. Вдих і видих, опускаємо праве коліно, вдих через сторони, руки вгору. Видих, опускаємося вниз, розгинаємо ліве коліно, носочок на себе. Вдих, видих, опускаємо ліве коліно, вдих через сторони, руки вгору, праве коліно. І на видосі розгинаємо ліву ногу. І тут ми опускаємося нижче, повністю вся ліва стопа на підлозі. Ставимо долоні в центр і тягнемося маківкою до носочку. Можна перевести руки назад і ще більше скластися навпіл. Животом тягнемося до нашого лівого стегна. Глибоко дихаємо, глибокий вдих. І на видосі ставимо руки перед собою. Підіймаємо голову, дивимося перед собою, вдих. І на видосі опускаємо долоні і плавно-плавно відводимо задню ногу ще далі назад. Можна поставити праве коліно на килим. І за лівою ногою витягуємося вперед, переходимо в найзручніше для нас положення і зробимо перекати зі сторони в сторону для того, щоб розрухати наші суглоби. Дивимося також зі сторони в сторону, коли качаємося.
Вправо, вліво, вправо, вліво. І залишаємося в центрі на, то, на тій відстані, яка нам комфортна. Вдих, підіймаємо руки через сторони вгору, можна опустити праву руку на серце, прикрити очі. Опускаємо руки, вдих через сторони, підіймаємо голову вгору, видих, опускаємося вниз. Опускаємо лоб на підлогу, тягнемося за маківкою до носочку. Можна помасувати лівою рукою ліве стегно. Повністю тут розслабляємося, пам'ятаємо, ми не форсуємо, навпаки, ми розслабляємося і глибоко-глибоко дихаємо. Якщо будемо робити регулярно, то обов'язково одного дня ми вийдемо в повний шпагат. Головне – з любов'ю відноситися до свого тіла. Вдих, дивимося перед собою і на видосі підіймаємося вгору. Дивимося вгору і тепер згинаємо праве коліно, ліве коліно розігнуте. Тепер згинаємо ліве коліно, переходимо в випад, глибокий вдих і видих, опускаємо долоню вниз і переводимо ліву ногу вгору, випрямляємо ногу, тягнемося за ногою якомога вище, залишаємо ногу над горою і переходимо через чатурангу в собаку мордою вгору, вдих. І на видосі штовхаємо таз назад, собака мордою вниз, попружинили в плечах, покачали тазом зі сторони в сторони. І тепер плавно підходимо вперед чотири кроки. Руки переносимо на коліно, вдих і на видосі проковзуємо руками вниз, складаємося навпіл. Тепер розвертаємося впродовж килиму, ставимо ноги широко, носочки трошки на себе, підіймаємося вгору, вдих і на видосі опускаємося нижче, можна взятися за п'яточки і штовхаємо таз і живіт вниз, животом тягнемося до стегон, маківкою тягнемося до підлоги. Якщо у нас спина зігнута, то ми ставимо ноги ширше. Тепер чіпляємо руки за спиною в замочок і тягнемося замочком якомога нижче, а маківкою до підлоги. Попружинили замочком вниз, вдих і видих, опустили замочок якомога нижче, розчіпляємо замочок, ставимо руки на підлогу, дивимося перед собою, ставимо руки в опору і зробимо перекати зі сторони в сторону, згинаємо ліве і праве коліно. Така напівскандасана. Качаємо тазом справа наліво, пересідаємо глибше, якомога глибше. Розробляємо наші тазові суглоби.
Дивимося в сторону витягнутої ноги поперемінно. Обидва, обидві стопи притиснуті до килиму. Залишаємося в центрі, дивимося перед собою. І на видосі опускаємо одне коліно, праве коліно на підлогу, ліва нога випрямлена, піднімаємо лівий носочок вгору, ставимо лівий лікоть на підлогу і робимо вдих, підіймаємо праву руку вгору, попружинили рукою і тепер занирюємо рукою під ліву руку. Вдих, права рука вгору, видих під ліву руку в сторону. Вдих, права рука вгору, видих, занирюємо під ліву руку. Вдих вгору, залишаємося на горі, попружинили рукою, це у нас така скрутка. Ми відчуваємо, як скручується наш таз, наша спина. Можна взятися правою рукою за ліву витягнуту ногу, прикрити очі, відчути дуже добре скрутку. Робимо глибокий вдих і на видосі підіймаємо праву руку вгору, опускаємо вниз, виходимо на витягнуті руки, плавно підіймаємо праву ногу і тепер міняємо, опускаємо тепер ліве коліно в сторону, а права нога випрямлена, носочок підіймаємо на себе і тут ми опускаємо праву руку на підлогу. Вдих, підіймаємо ліву руку вгору, тягнемося якомога вище і на видосі занирюємо лівою рукою під праву руку. Вдих вгору, видих, занирюємо лівою рукою в праву сторону. Вдих вгору, розкрилися, видих, опускаємо руку під праву. Вдих вгору, і тут ми затрималися, попружинили рукою вгору. І можна зігнути лівою рукою, зачепитися до, за витягнуту, випрямлену праву ногу. Дивимося вгору, можна прикрити очі, тут розслабитися, відчути цю приємну скрутку. Глибокий вдих, підіймаємо руку вгору і на видосі опускаємо вниз. Тепер допомагаємо руками, підіймаємося вгору, випрямляємо обидві ноги, носочки трошки на себе. Дивимося перед собою вдих і на видосі опускаємося нижче, беремося за п'ятки і тягнемося маківкою. Опускаємо руки перед собою, дивимося вгору, видих вниз. Зробимо такі хвилі верхньої частини нашого корпусу і видих вниз, вдих з круглою спиною вгору, видих вниз, вдих вгору, Видих з прямою спиною вниз. Ще один раз вдих вгору. І тепер опускаємо обидва коліна на підлогу. Носочки дивляться в сторони, дивимося, щоб кут в колінах був дев'яносто градусів. Розводимо коліна в сторони. Опори на витягнутих руках. І покачаємося вперед-назад, вперед-назад. Розслабимо наш таз. Можна прикрити очі, відчути, як розтягуються наші суглоби. Тепер можна опуститися на лікті і ще більше попружинити вперед-назад. І залишаємося в самому крайньому положенні, таз відведений назад. Прикриваємо очі і даємо силі гравітації самій розслабити наші тазові суглоби, розкрити їх, притягнути їх до себе, відчути це єднання з магнетизмом нашої землі і дозволяємо нашим ногам самим розслабитися і розтягнутися. Ми нічого не робимо, окрім глибокого дихання. Глибокий вдих і ще глибший видих. Відпускаємо. Ще один глибокий вдих. І на видосі виходимо на витягнуті руки, з'єднуємо наші п'яточки разом і з'єднуємо коліна, переходимо знову в широку позицію, вдих, підіймаємо руки через сторону, на видосі опускаємося вниз, чіпляємо руки замочком і тягнемося замочком якомога нижче, можна покачатися замочком зі сторони в сторону. І зробимо такі бейбі перекати невеличкі зі сторони в сторону нашим тазом. І попружинили замочком ще нижче, тягнемося вниз, розчіпляємо замок перед собою і дивимося вгору. І на видосі тепер розводимо ноги в сторони якомога далі. Можна перевести одну руку назад, і таким чином ми допомагаємо тримати вагу тіла руками. І переходимо в таке положення, яке для нас комфортно. Ми не перетягуємо наші ноги. Ми виходимо на ту відстань над підлогою, яка нам комфортна. І плавно переводимо таз назад. І можна опустити по черзі плечі вниз. І скрутитися зі сторони в сторони. З цього положення ми підіймаємо руки вгору, тягнемося вгору і видих, опускаємо руки, опускаємо лікті на підлогу.
Закриваємо очі, трошки розслабились. І можна витягнутися за руками вперед, якщо дозволяє нам розтяжка. Якщо нам важко, то ми ноги трошки ближче одна до одної з'єднуємо. Якщо все добре, то ми тягнемося животом до підлоги, маківкою вперед до наших пальчиків. Дивимося перед собою вдих і на видосі плавно підходимо руками вгору. Вдих, підіймаємо руки і на видосі намасте до грудей. І плавно з'єднуємо тепер одну ногу, іншу, наші стопи разом, переходимо в положення метелика. Беремося руками за наші з'єднані стопи і робимо рухи коліна вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Як крильця метелика машемо нашим, нашими ногами. Тепер підіймаємо таз над підлогою і з цього положення ми руками допомагаємо, штовхаємо коліна вниз. Якщо тут все добре, то можна опустити таз, ще більше опустити коліна вниз і розкриваємо стопи як книжку на себе і опускаємося животом до розкритих наших стоп. Глибокий вдих, на видосі підіймаємося вгору, з'єднуємо коліна разом і зробимо перекати колінами зі сторони в сторону, дивимося в протилежну від колін сторону. Вдих і видих. Трошки розслабимо наш таз, наші стегна. Качаємо зі сторони в сторону, дивимося в протилежну від колін сторону. І тепер переходимо на початок килиму в планку. Вдих планка, видих чатуранга дандасана. Вдих собака мордою вгору. І на видосі переходимо в собаку мордою вниз. І тут ми дуже добре попружинили в наших плечах. Підіймаємося на носочках, опускаємо коліна, дивимося перед собою вдих і на видосі відводимо таз назад, опускаємо лоб на підлогу, з'єднуємо долоні разом, підіймаємо долоні вгору, намасте. Опускаємо руки вниз. Тут ще трошки затримались, розслабились, відпустили всю напругу поза дитини. Вдих і на видосі переходимо в позу кішки і з неї переходимо в зручне для нас положення. Я переходжу в позу лотоса, ви можете просто схрестити ноги. Відводимо плечі назад, прикриваємо очі, вдих через сторони підіймаємо руки вгору і на видосі опускаємо руки намасте. З'єднуємо великий вказівний палець і опускаємо долоні на наші коліна, долоні дивляться вгору, прикриваємо очі. І тут ми повністю відпускаємо всю напругу, відпускаємо всі емоції, всі бажання і просто насолоджуємося життям, існуванням.
Відчуваємо, як наше тіло розтягнулося, як нам стало легко. Легка посмішка. Складаємо долоні в області нашого серця і відчуваємо стукіт нашого серця, стукіт життя, вібрацію. Відчуваємо тепло в нашому серці, любов. Дозволяємо розчинитися в цьому стукоті. Робимо глибокий вдих, підіймаємо руки через сторону вгору, на видосі опускаємо до лобу, намасте, до грудей і розчиняємося в цьому чудовому моменті. Я вам бажаю чудового залишку дня. Діліться цією любов'ю з усіма, хто вас оточує. Намасте!